Дня. Буде цікава інформація зараз тим, хто в кого має сигналізацію Scher-Khan п'ять і в кого проблема із брелком. Ось оригінальний брелок, в ньому перестала працювати перша кнопочка, і тому користуватися ним вже нема можливості. Це старий, а це замовлений з Китаю. Після, ну, як я отримав його, взяв, пере, переписав, вірніше, перезаписав його в сигналки. Я думаю, всі знають. Брелка потрібно три рази включити повністю запалення, не, не нажимая на стартер. Три рази обов'язково. Це треба вложитися в три секунди, ой, чотири секунди. І потім нажати один раз на брелку. Якщо брелок прописався, то сигналізація моргне два рази. В іншому е, разі треба попробувати по новій все робити. Зараз я відтворю, розберу сам брелок. Розбирається він дуже легко. Беремо, підковируємо. І тут викручуємо винтик любою хрестовою викруткою. Все, як бачимо, там був винтик, все, він викрутився. І тепер просто піддіваємо. Ну, це вже він. Все. І виймаємо сам брелок. Ось, ну, внутрішню частину. Зараз зразу я роз'єднаю їх. Так, це виходить оцей брелок. Зараз я розберу цей брелок. Ой. Повністю новий. Все, тут ми виключили, викрутили, все, і тепер беремо і піддіваємо. Все, він у нас легенько виходить.
Все. Корпуси ми назад відлажуємо і будемо працювати з... Приїхав мені він ізначально з... Отак, виходить, це блок старий. Це до цього. Зараз ми одягаємо. Все. Тепер ми для того, щоб зрозуміти, що, що не працює, а секрет в тому, вірні, цей брелок приїхав і в ньому не працювала, е, так сказати, обратна связь. Все працювало, все. Він закрив, відкривав, закривав, усе працювало, крім обратної зв'язі. Зараз, як бачимо, ось я нажимаю одиничку, у нас помилка і не спрацьовує обратна связь. Я вже пробував прописувати, повністю прописувати по-новому ключ, не вийшло. Все працювало, відкривало, закривало, тільки не працювала обратна связь. Бачимо, ось не працює, я нажимаю, не працює. Беремо, що беремо? Я вирішив взяти, попробувати в якості експеримента. Витягуємо брелок і витягую повністю, обережно знімаємо верхній модуль і ставимо старої сигналки. Цей модуль. Він сюди повністю стає, стиковується, все стає, питань нема. Зараз ДБ просто беремо, вставляємо батареєчку. Так. Все. Як бачимо, вже ось обратна связь появилася. Антенка появилася і запрацювала повністю, сигналізує повністю. Не знаю, з чим це зв'язано, ну просто замінив верхній, цей модуль я. Це китайський модуль, він чомусь не хоче працювати. Може, щось там треба прошивати. Ну, я вийшов, просто замінив та і все. І все, тепер обратно собираємо брелок і все.